Вітаємо любителів стилю й точності! З вами Тая та мережа магазинів Secunda. Сьогодні для вас у відео непізнані факти з історії бренду EDOX. Його засновником є Крістіан Руфлі Флурі, талановитий романтичний годинникар із Гренхена у Швейцарії. В тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році створив кишеньковий часомір до двадцять п'ятого дня народження своєї дружини Поліни. Подарунок її вразив настільки, що вона стала вмовляти чоловіка заснувати відповідний власний бізнес у містечку Біль, яке відоме провідними інженерами цієї сфери. Компанію назвали EDOX. У перекладі з давньогрецької мови «вимір часу». За логотип вибрали пісочний годинник. Від моменту заснування і донині EDOX має чим пишатися. Наприклад, годинник Delfin з подвійною задньою кришкою, особливими захисними прокладками та спеціально розробленою системою O-Ring. Така концепція заклала нові стандарти водозахисту та страховки від ударів. Hydro-Sub став відомим завдяки заводній системі з натяжним кільцем і амортизувальною прокладкою. Цей годинник був водостійким з рівнем п'ятсот метрів. Видатне технічне досягнення для початку шістдесятих років минулого століття. Bluebird став елегантним, але дуже міцним наручним аксесуаром. Виділявся посиленим корпусом з подвійною задньою кришкою і амортизаторами. Попри таку ставку, візуальна привабливість не постраждала. Geoscope – перший у світі по-справжньому глобальний годинник. Він охоплював усі пояси і давав можливість знати час майже п'ятдесяти різних міст по всьому світу, а також місцевий час. Les Bémont Ultra Slim – приклад тонкого годинника з календарем. Товщина механізму лише один і чотири міліметри. Les Bémont Maître Horloger five Minute Repeater – часомір з механізмом бою, який дає звукову індикацію часу. Мали місце й важливі партнерства, як от із виробником суперкарів Koenigsegg. EDOX був серед офіційних обліковців часу чемпіонату світу з водномоторного спорту клас один і першим із виробників годинників партнером і хронометристом морських перегонів вищого класу. Також годинникарі допомагали World Rally Championship випустити колекцію, присвячену ралійним гонщикам, справжнім віртуозам асфальту, снігу та льоду, а також усім шанувальникам світу авто і мотоспорту. У EDOX вписали своє ім'я в історії раллі Дакар, Extreme Sailing Series та Всесвітньої федерації керлінгу, команди Формули один Sauber еф один, чемпіонату світу ФІА з ралі-кросу. Кілька цікавих моментів про бренд наостанок.
Ескізи годинників малюються вручну, замість використання комп'ютерного дизайну. Це надає моделям більш органічного зовнішнього вигляду. Компоненти ексклюзивні та індивідуально розроблені. Наручні кріплення, циферблати, стрілки. Один майстер повністю відповідає за годинник під час збирання та регулювання. Виробництво і ревізія якості суворо розділені. Щоб контролювати водозахист від ста до тисячі шестисот метрів, годинники EDOX поміщають до камери високого тиску, яка повністю заповнена водою. Вони можуть піддаватися тиску в десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто і сто п'ятдесят атмосфер протягом тридцяти хвилин. Історія EDOX – це приклад того, як пристрасть до ремесла може перерости у спадщину, що триває понад століття. Цей бренд довів, що інновації не суперечать традиціям, а лише підкреслюють їхню силу. Від романтичного жесту одного майстра до міжнародного визнання. Шлях EDOX став символом точності, витримки і майстерності. Унікальність марки полягає не лише в технічних відкриттях, а й у людському підході до створення кожного виробу. У світі, де технології змінюються щодня, EDOX зберігає головне – людське тепло, індивідуальний підхід та вміння створювати речі з характером. Дякуємо вам за перегляд нашого огляду. Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал – саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео!